Да, відчуваю. Я сьогодні буквально, у мене є моя сторінка особиста, на якій я там і час від часу викладаю свої думки. І саме сьогодні я про це писав. А, люди, які живуть в комфортному інформаційному середовищі, вони вже перемогли, або ми скоро дуже переможемо, вже починаємо готуватися до свят і таке інше. Так, є таке відчуття, що люди втрачають зв'язок з реальністю, і я думаю, що це, ну, цей дощ надовго. І в найближчій перспективі ми, я не знаю, що має трапитись, щоб ми от так раз і закінчили цю війну, ще там все нам повернули. Я не кажу про людське життя, їх повернути неможливо. Це буде дуже довготривалий процес, навіть після того, як ми розіб'ємо армію Російської Федерації. Ще біля року, я думаю, буде наша армія знаходитися, знаходитися в мобілізованому стані. І протягом цього року, поки будуть судити е- злочинців з того боку, з нашого боку, з колаборантів, які колись були громадянами України, е- і будуть узгоджувати репарації і таке інше. І тільки потім вже можна буде сказати, ну да, війна закінчилася, да, ми, ми перемогли. Це не буде швидко, дуже швидко не буде.
Є таке поняття, Олександре, як дискредитація Збройних сил України, видача таємниць, підігрування російській пропаганді і так далі. От нам завжди кажуть дуже обережно коментувати чи розпитувати будь-які воєнні теми. Ми це і робимо. Але врешті-решт, Олександре, в нас виходить надзвичайно чиста картинка. В нас немає втрат, в нас немає проблем. Ну, не знаю, там корупція, це, це таке, це те, що не обходить, мабуть, напряму так військових. Ми завжди намагаємося розповідати тільки про те, що в нас завжди прекрасно. Там навіть я помітила, що із десяти новин, навіть якщо вісім поганих, дві хороші, звісно, я обираю дві, тому що мені треба тримати суспільство. І це, можливо, якраз теж та цеглинка, яка і будує світ, в якому ми вже перемогли. А що, як правильно тоді, що показувати? Не знаю, оце м'ясо, оцей бруд фронту, як ще і ще доносити нашому суспільству, що війна триває, при тому в найгарячішій фазі, хай навіть війська відійшли, наприклад, від Києва.
Ну, по-перше, я вважаю, що живучи в двадцять першому сторіччі, маючи майже необмежений доступ до інформаційних каналів та інтернету, люди можуть формувати свою інформаційну повістку самотужки, отримати інформацію з різних джерел. Просто ті, хто бажають знаходитись в позиції «Ура, ми перемогли», вони підписані на канали «Ура, ми перемогли», а ті, хто «Зрада все пропало», підписані, підписані на канали «Зрада все пропало». Тому треба якось балансувати між каналами. І загалом, я вам скажу, у нас системна проблема з критичним мишленням у більшості, більшої частини нашого населення. І це можна відслідкувати не тільки по війні, а й по тому, що люди роблять банально. Ну, наприклад, доти, доки е, можна взяти мікрокредит біля метро, е, біля метро під сім тисяч процентів річних, не вчитуючись в контракт, я думаю, очікувати, що люди будуть формувати свою інформаційну повістку якось поза принципом критичного мишлення, нам не, не треба очікувати. Тому це про незрілість суспільства, в першу чергу. Ви освітлюєте ті, в першу чергу, питання, які стосуються вас, які вам цікаві і в яких ви можете бути компетентними. Але ж людина сама обирає, чи дивитись вас, чи не дивитись. Тому я вважаю, що це не проблема навіть інформканалів. Да, є відчуття того, що е, інформація подається тро, трохи е, менш болісно, і це нормально, тому що е, ну, не можна постійно знаходитись у негативі, бо оскільки якщо ти будеш постійно знаходитись у негативі, ти рано чи пізно відстрелиш собі башку. Це нормально, але все ж таки я вважаю, що проблема навіть не в тому, що держава е, не розказує про реальні втрати. Я вважаю, що правильно роблять, що не розказують. Втрати дуже е, ощутимі. І ну, не треба це знати пересічним громадянам. Але якщо людині цікаво, якщо вона хоче знати реальну картинку, я думаю, у неї є всі важелі для того, щоб це зробити.
Ми з вами, Олександре, минулого разу якраз теж торкалися питання Бахмуту, тому що це, власне, та ділянка фронту, яку ви, ваші побратими, закриваєте, тримаєте. І, звісно, весь світ таки говорив сімдесят дві години, сорок вісім, Бахмут паде, і це було дев'ять місяців тому. Ну, тобто дуже давно. Але Бахмут тримається, і сьогодні президент України Володимир Зеленський, він робив ще одну заяву якраз з приводу Бахмуту. Він каже, що та, це найскладніша ділянка, ворог не контролює місто, і рішення про відхід сил оборони може бути ухвалено при загрозі великих втрат особового складу. Ця, в принципі, фраза або думка, вона лунала всі ці місяці, та? Тобто критичний момент і відступаємо, тому що немає сенсу триматися за зруйноване місто. Що зараз ви бачите більше у Бахмуті? Та більше зради чи перемоги, більше символізму чи тактики і стратегії?
Ну, дивіться, я ж можу е, судити з, е, тільки з тактичної точки зору, з тієї інформації, яка у мене є в доступі. Е, я не можу е, сформулювати так, е, ну, щоб без матюків, знаєте. Е, я, ну, Я, ну, я особисто не розумію. Ну, Бахмут це став ем, таким, знаєте, другим Дебальцеве. Дебальцеве п'ятнадцятого року е, дуже е, цікава історія. За мінськими умовами, за мінськими е, домовленостями Дебальцеве відходила е, до України. Але з точки зору стратегічної, Дебальцеве є ключовим е, транспортним вузлом. І росіянам була потрібна рокадна дорога. Рокада – це дорога, яка йде вздовж лінії фронту, оскільки техніка зазвичай підвозиться залізницею. Цей пункт був дуже важливий. І е, стратегічно, з точки зору військового, ми мали виступ, який нам був дуже невигідний. У нас були відкриті фланги, і там питання, щоб його зрізати, це було просто питання часу. Але політично тодішня влада мала тримати це е, місто для того, щоб е, ну, там, зберегти своє реноме. От у нас це по нашим по, по угодам, от воно так. Росіянам похуй, я прошу прощення, е, всі ці угоди, які вони підписують. І їм було потрібна станція Дебальцево, і вони зробили все для того, щоб її забрати. Тому не треба е, е, думати, що е, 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 ну, в Бахмуті не так. Я думаю, що в Бахмуті так само. Це Бахмут став точкою, знаєте, от як пацан сказав, там, типу, от все, ми там будемо до останнього, і ми там до останнього. Я з точки зору звичайного солдату не можу судити про це компетентно, тому що я не знаю задуму командування. Але, однак, з точки зору звичайного солдата, я поки що для себе особисто не бачу обґрунтованих причин знаходитися всередині міста. Міські бої – це один із найскладніших видів бою. І там шалені втрати. Я, мене, мабуть, якщо подивиться моє командування це інтерв'ю, мене за це крепко дрюкнуть. Однак я не можу цьому. Я зараз кажу, як звичайний солдат. Мені б дуже не хотілося зараз оказатися в центрі Бахмута і битися за кожен будинок. Якщо ті, хто знають, це бої в Грозному дев'яносто п'ятого року, вони були теж дуже непростими.
Є таке відчуття, Олександре, б-, я взагалі людина не військова, тому я не, не знаюся на стратегіях і розумію, що у нашого командування військового точно є своя стратегія, але я дуже боюся, щоб, знаєте, це не було під тиском українського суспільства, що, мовляв, так надули цю бульбашку, що Бахмут фортеця, там стоять н-, не, там стоять наші, і ми не маємо відходити, і це, знову ж таки, не можуть, е, тилові коментатори вказувати, що робити військовим, які щодня там, е, втрачають своє життя. Ви ж теж, напевно, там скрізь, о, Бахмут, Бахмут, а розкажи, що там Бахмут. Ну, тобто відчуваєте, що суспільство прям накачане. В нас є п'ять так, як таких гарячих точок, звісно, це Авдіївка, Мар'їнка, це Вугледар, але все пляше довкола Бахмуту. І, і, і ми не розуміємо, чому. Та, в нас були більші втрати. І не знаю, наприклад, Маріуполь пережили, та, звісно, пережили, і будемо повертати.
За психо-, за психологією люди дуже люблять, ну, не люблять, знаєте, є речі, за якими людина не може стриматися, щоб не, не спостерігати. Людям дуже цікава смерть інших людей. Ну, от ви колись звертали увагу, якщо когось збиває машина, наприклад, ну, дай Боже, щоб вам так не доводилося, одразу збігається толпа людей, які цікавляться. Те ж саме касається, ну, стосується сексу. Якщо якусь красиву парочку можна там знайти десь в парку, всі будуть дивитися і під-, навіть підказувати. Бахмут такий самий інформаційний повод, привід. Це ключова точка, так, інформаційна ключова точка, так. У когось там хтось був, так, цікаво. У когось якісь родичі там були, так, цікаво. Це е, інформаційний, м, інформаційна бомба. І е, оскільки для більшості людей е, ключовим фактором довіри є інформація, яку вони отримали від людини, якій вони довіряють, вони і шукають ці канали для того, щоб ствердити свою, свою думку або навпаки її там якось е, змінити, під, е, отримую, отримавши інформацію від того, якому, кому вони начебто довіряють. Розумієте, ви скажете там, будемо тримати Бахмут, а якийсь Микола е, е, сантехнік підійде до сусідки, син якої там десь біля Бахмуту, він скаже, скаже, набери мене, набери мені Васю, що там у них в Бахмуті? Отак це, отак, так це працює. Знаєте, колись сказав, я не пам'ятаю хто, якщо протягом двох тижнів по телевізору показувати дупу, за два тижні вона стане популярною. От доки будуть, я вважаю, що бої на Авдіївському напрямку нічим не відрізняються за інтенсивністю і за втратами з обох сторін, ніж, наприклад, в Бахмуті. Те саме, ну, зараз на Вугледарі трохи легше, але Мар'їнки, які, якої вже нема, Соледар, який знесли, просто скатали, міста нема. За Маріуполь також. Тому я думаю, що до цього міста прикута найбільша кількість уваги, саме тому, що про це постійно згадують. От і все.
Олександре, а чи було вам боляче? Днями відбулася абсолютно скотська історія. Ем, це коли, да, коли чмо каже, ну їдь, їдь.
Да. В Буковині?
І в нас просто є військові, які, е, те-, теж як ви, там хтось вже відслужив, хтось контужений, тому не може повернутися на фронт. І їхній найбільший страх – це що після війни, після нашої перемоги, українське суспільство буде йому говорити, що вони не так воювали, не те робили, довго робили. Ну, що я тебе туди не посилав. І ми це почули зараз. Ну, тобто я розумію, що може і військовий не святий, там, провокував все, що завгодно, але так, коли ти чуєш фразу «їдь у свій Бахмут», то мені здається, що ще, щелепа у всіх відвисла.
За рік до війни я лежав в лікарні і е, <clears throat> вживав заспокійливе. Мені прописали е, такий препарат, називається фінлепсин. Його використовують люди з епілепсією. Е, цей препарат дає е, затримку в декілька секунд від моменту прийняття рішення до, до його реалізації. Саме тому, що е, я е, в якийсь момент піймав себе на думці, що я м, за, за місяць е, побив більше п'ятьох людей. А, ну, мені треба було просто прокапатися, це результат моєї контузії. І після цього я поїхав до шпиталя, до психіатра, я думав, що в мене з головою проблеми. Насправді це нормально. А, справа в тому, що а, це ще перші ластівки. А, ми зараз розмовляємо про Бахмут, про нашу перемогу, про пацанів, яких ображають. Але ми загалом не маємо картинки, яку ми будемо бачити е, після перемоги. Що буде потім? Е, Третьякова заявила, що вони хочуть прибрати пожиттєві е, пільги для ветеранів. Е, та окей, мені не треба, у мене бізнес є, там, дай Бог, щоб руки, ноги збереглися і голова, то я, я сам собі зроблю. А є люди, які в цьому, цього потребують. Ми ще не перемогли у війні, а суспільство вже починає цих людей відштовхувати. На різних рівнях, на, на різних е, ділянках, не залишаючи е, відчуття безпеки для людей, які зараз, е, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, захищають наш, е, наші тилові міста. Я вам скажу, що я зробив би з цією людиною. Я би просто дав йому пизди. Е, я би зламав йому щелепу, я б виколов йому глаз і відрізав йому ухо. Е, і після цього я поїхав би на тюрягу. Е, і наше суспільство, яке молиться за наших сонечок, е, потім би сказало, та он йобнутий ветеран. Я вам приведу при-, приклад. Просто, може, ви не пам'ятаєте, був такий танкіст Діма Балабуха з сімдесят другої бригади, знаєте? Розповім вам. До цієї, до Великої війни Діма Балабуха отримав важке поранення в голову, у нього титанова пластина. Він танкіст. У нього зріст метр шістдесят дев'ять, здається мені, і важить він біля шістдесяти кілограм. Ну, дрищ, коротше, по-нашому. І Діма Балабуха їхав у відпустці з, з шпиталя, їхав м, додому. І на станції метро Лісова він зайшов до маршрутки і пред'явив свій е, е, У Б Д, е, ну, яке надає йому право безкоштовного проїзду. А, і водій сказав, ні, чувак, тут всі пільгові місця зайняті, коротше, тусуйся. Він каже, та ні, ви не маєте права, немає ніяких обмежень. Він каже, йди нахуй отсюда.
Він сказав, як ти зі мною розмовляєш? І в цей час е, в маршрутці їхав парень, який займався в клубі «Гермес». Я не, не про те, що клуб «Гермес» плохой. Він займався е, спортом, крепкий, боєць ем ем а, з двома, з двома дітьми і з жінкою, з Одеси сам, повар ресторану. І він його виштовхав і побив Діму Балабуху. А Діма Балабуха отримав в Авдіївці. Тоді Авдіївка була саме такий крутий напрямок. Він дав йому от крепко на горіхи і заліз назад в маршрутку. Діма Балабуха піднявся, витер кров, пішов в магазин, купив отакого ножа кухонного, зайшов, зарізав його в маршрутці. Скажіть мені, будь ласка, правильно зробив Діма Балабуха чи неправильно? Давайте так, з етичної точки зору і з ситуативної.
Олександре, ну є закон, та, який каже, що бити не можна, вбивати не можна. Тому, ну, мені важко, важко сказати, але я розумію, про що ви, і мені дуже боляче, тому що його на це штовхнуло суспільство. В нормальній ситуації він би ніколи не взявся за ножа.
Це по-перше. По-друге, ніхто не кваліфікує цей злочин, він, звісно, зробив злочин. Людей вбивати не можна, якщо це не росіяни. А,
Так, друзі, ми чекаємо. Зараз Олександр МАТЯШ <laughs> з'явиться з нами на зв'язку, і я сподіваюся, що це просто дзвонять йому. І, і...
о,
Олександре, чи чуєте? О, так, повернулись.
так, все нормально. Кваліфікацію дій Діми Балабухи мав давати прокурор, який розуміється в принципах ведення бойових дій. З точки зору бойових дій, Діма Балабуха, як офіцер, а він офіцер, до речі, поступив абсолютно правильно. Якщо противник сильніший за тебе і ти відчуваєш, що ти терпиш поразку, відійди, перегрупуйся і вдар його з фланга, з напрямку, з якого він найменш очікує удару. З точки зору цивільного законодавства, Діма Балабуха створив, ну, зробив злочин, але ніхто не бере до уваги те, що той був крупніший за нього, то, що люди не дали йому змоги сісти в маршрутку. І Діма поступив так, як його вчили у військовому училищі. От така от історія. І таких історій буде дуже багато. Тому оцьому бугаю, який потім е, вибачався, якщо він там е, побачить, я б передав йому велике вітання і сказав би, друже, тобі дуже пощастило, насправді, дуже пощастило, що ти не зустрів нікого з моїх друзів. І все. І таких людей буде дуже багато. І повірте мені, е, після цієї війни суспільство ветеранів буде значно більш згуртоване і більше.
Тут, знаєте, що хочеться тоді зрозуміти, Олександре, коли почалось повномасштабне вторгнення, тільки-тільки перше, я подумала, що ще тоді навіть не, не усвідомлюючи страх від своєї думки, що найстрашніше, окрім фізичної війни, яка розпочалася, і трагедії, це те, що ця війна робить з нашими людьми, як вона ламає, і це психологія, про яку ви згадуєте теж. Ем, і, звісно, ми виявилися в якихось нерівних умовах, ну тому що ви на фронті, той військовий на фронті, отримав поранення, проходив реабілітацію, а людинка ця, вона з мирного життя. І я не те, щоб всі мали пройти через фронт, я не знаю, як правильно це має бути, але якась повага має обов'язково існувати, да, тому що він, врешті-решт, і його жирний зад теж захищав. Але яке тоді має бути суспільство, Олександре, в яке ви повернетесь? Е, ну, не знаю, не те, щоб воно там розуміло, я просто не знаю, як про такі речі говорити, ну, війна, це ж має бути очевидно для всіх, але щоб не було тих маршруток, про які ви згадуєте, а за попередні вісім років їх було чимало, в усьому завжди намагалися звинуватити атовців. Ми знаємо, що там всі, все, що можна було повісити, завжди вішали на військових. То що має змінитися в суспільстві для того, аби в нас, в принципі, не виникало жодних таких скандалів?
Я вам раджу по, е, вийти на Андрія Казінчука, це військовий психолог, який, е,
Ну, ми його обожнюємо.
е, да, я з ним служив минулу війну, ми були у одному підрозділі, окрім цього, він, він близький мій друг. Він вам розкаже, що має бути. Я можу сказати єдине. Е, я був в Америці, і я бачив їх відношення до своїх ветеранів, які не воювали на території Сполучених Штатів. Ну, завжди захищали інтереси своєї країни поза її межами. Ветерани, е, це, ну, це частина культури. Е, нам треба розвивати, розвивати культуру в суспільстві, е, за якою е, ветеран – це людина, яку поважають. Треба розрізняти. Ветеран, статус ветерана не надає тобі індульгенції для того, щоб ти робив, що тобі заманеться. Але е, повага від суспільства за те, що кожен знав. От я, наприклад, зараз знаходжуся в місті Дніпро. Ми приїхали сьогодні. Тут немає війни. Тут можна зайти в ресторан поїсти. А, красиві жінки, е, хальоні хлопці на Б М В. А, і у них е, бруду під ногтями нема. Саме тому, що зараз, от ви спиталися за Бахмут, саме тому, що зараз на Бахмуті сидять пацани з третього Ш Б, з дев'яносто третьої бригади, які покинули свої домівки і приїхали для того, щоб захистити Україну від навали. А ми вас туди не посилали. Ну, будьте готові тоді, що я можу сказати. І е, я маю, маю від себе зазначити, що держава і судові органи, і прокуратура мають геть по-іншому кваліфікувати дії ветеранів е- щодо того, що вони зробили. Якщо тригером послужила от та тема, що ми вас туди не посилали, м, Я б судив би, на наше суспільство треба судити за те, що вони інфантильні, за те, що вони, е, користуючись всіма своїми благами, забувають про тих, хто створив для них таку можливість.
Так, я вам скажу, що влада буде просто вирішувати питання по мірі, чи проблеми по мірі їх надходження, ніхто не буде думати так стратегічно, хоча це, хоча це правильно про те, що ви кажете. Тому що, Олександре, це ж прекрасно вам відома історія про те, як військовий, розповідаючи ситуацію з Бахмуту, ну, що він отримав? Він сказав там ем, не те, що можна було сказати, він отримав пониження у званні і переведення в тил. Те, що отримують зараз журналісти, це обмеження перебування на фронті, тому що не всі мають висвітлювати цю війну. І тут теж, ну, підхід, та, можна по-різному, можна вибудувати систему інформування суспільства правильно, а можна затикати роти. І я думаю, що реабілітація, на яку заслуговують наші військові, наші ветерани, вона теж буде замінена, не знаю, на якесь плацебо, яке цілком ймовірно не буде працювати. І, і це прекрасно, що у вас є Андрій Козійчук, який сьогодні, та, може вас частково рятувати. А от далі це справді вже буде велика відповідальність нашого суспільства. Андрій колись розповідав, що в нього в підрозділі є лавка суму. А, чи відомо вам, що це таке, і чи буває у вас нагода сісти на таку лавку?
Лавка суму, вона не лавка суму, а лавка журби.
Журби, лавка журби, так.
Цю табличку робив особисто я. Ми цю війну починали з Андрюхою в одному підрозділі. Ця лавка знаходиться за адресою вулиця Софіївська, вісім, біля піцерії «Ветерану». Я цю лавку, я цю, цю, цю вивіску робив для себе і для Льоні Остальцева, оскільки кожен вечір я приїжджав до нього на вечерю, ми сиділи на цій лавці і кожен один одному скулілі щодо того, що трапилось. І там написано: «Лавка журби, сказано тут, залишається тут». Це місце, в якому можна було поговорити про речі, про які там ні, ні з ким більше не проговориш. Ну, це такий, мабуть, психологічний інструмент, але, ну, знаєте, про це можна сміятися. Андрюха крутий тип, і я його дуже люблю, і е, коли мені насправді так не дуже добре, я завжди напишу йому або наберу його, і він допомагає. Мені пощастило, він у мене є.
А як ви себе почуваєте на фронті? Це історія, коли ви маєте бути стиснутою пружиною, ну тому що так, кожен день це виклик, кожен день це небезпека. Я не знаю, там розпорядок дня, бій, не бій, обстріл, не обстріл, але який має бути стан там, щоб все це витримувати? Буквально днями в нас був Петро Кузик теж у гостях, і я його розпитувала, та, він штурмова піхота. Я кажу, а з якими думками ви йдете там? Ну, повернутись, не повернутись, на щось сподіваєтесь? Що це за емоційний такий накал? Він каже, ні, там так б'є адреналін, що ну, ні, ні про що не встигаєш подумати. Каже, я потім у своїх пацанів попитаю і зберу якийсь до гурту висновок, про що думаєте. А що з вами відбувається, от поки ви там у найбільшому такому пеклі?
Е, ну, дивіться, по-перше, причина, чому люди опиняються на війні, вони дуже різні.
Для мене це було усвідомлене моє свідоме рішення займатися тим, чим я займаюся. Тобто, приймаючи це рішення, я розумів ризики, на які я йду, і розумів, що мені, можливо, прийдеться зіткнутися з ситуацією, в якій буде або-або. І я своє рішення прийняв ще тоді, двадцять четвертого нуль другого. Ну, мабуть, не, не так, я двадцять четвертого нуль другого реалізував, а прийняв я ще значно раніше. Е, я не знаю, мені, у мене найбільший страх був завжди е, там, зассать, е, покинути друзів. І тому е, ну, я робив все для того, щоб е, ні, ніхто ніколи не подумав, що мені там, е, що я так себе повів. Але якщо мені стрьомно, якщо мені страшно, я підійду до командира і скажу: чувак, мені страшно. І знаєте, що він мені відповість?
Що йому теж?
Да, що йому теж страшно, але, братан, окрім нас нема кому робити. Поїхали? Ну, поїхали. Каже, хорошо, не обосри мені машину. І поїхали.